Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Ляжте або сядьте зручно, закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло трохи розслабляється. Зосередьте увагу на своєму чолі. Уявіть, як воно розгладжується і напруга зникає. Розслабте очі, щоки, губи, щелепу. Дайте щелепі трохи відкритися, якщо вона напружена. Відчуйте вагу голови і дозвольте м'язам шиї повністю розслабитися. Уявіть, як напруга спускається вниз із плечей, які стають важкими і розслабленими. Сконцентруйтеся на руках, відчуйте, як вони стають важкими і теплими. Розслабте плечі, лікті, кисті і пальці. Відчуйте, як ваше дихання стає спокійним і природним. Уявіть, як із кожним видихом напруга із грудей і живота розчиняється. Розслабте верхню частину спини, потім середню і нижню. Уявіть, як спина стає м'якою і вільною від напруження. Сконцентруйтеся на стегнах, розслабте їх. Перейдіть до колін, литок, щиколоток і пальців ніг. Відчуйте, як ноги стають важкими і розслабленими. Уявіть, що ваше тіло як м'яка хвиля, спокійне й гармонійне. Побудьте в цьому стані кілька хвилин, насолоджуючись відчуттям спокою. У цьому стані ваше тіло повинно було б погрузитися до частоти альфа. Це частота, на якій ваш пульс стає помалішим, і ваша підсвідомість краще сприймає все, про що ви їй зараз будете говорити. А зараз уявіть своє найзаповітніше бажання або ж план, який ви давно хотіли здійснити.
Побачте себе в моменті успіху, як ви виглядаєте, що відчуваєте, хто поруч. Уявіть деталі, обстановку, звуки, емоції, навіть запахи. Відчуйте, як радість і вдячність наповнюють вас. А зараз повторюйте за мною. Я чітко бачу свою мету, і вона реальна. Кожен мій крок веде мене до здійснення мого плану. Я вірю у свої сили і довіряю життю. Мій шлях ясний, і Всесвіт підтримає мене на кожному етапі. Я заслуговую на успіх і готова його прийняти. Уявіть, як світло чи тепла енергія наповнює вас зверху вниз, проникаючи у кожну клітину вашого тіла. Відчуйте, як ця енергія підживлює вашу рішучість і впевненість. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів. Скажіть собі: я готова діяти. Я знаю, що мої дії принесуть результат. А зараз декілька хвилин побудьте ще в цьому стані. Подумайте, з якого маленького кроку вам почати. Зробіть вдих, видих, ще раз вдих, видих. Повільно відкривайте очі. Повторюйте цю медитацію 21 день для закріплення результату.